Слава нації! Так, як добре мені підказали актуальну тему для відео в нинішній час, це котел підігрівача БМП. Так, ну і всіх машин на цьому шасі. БРМки і всяке таке різне. Перше, друге БМП. Насправді, складного там нічого немає, я пройдуся по основних причинах і проблемах, з якими можуть стикатися користувачі цих машин і персонал, що їх обслуговує. <clears throat> Значить, масляний бак, КОТЕЛ ПІДІГРІВАЧА безпосередньо його камера згорання, яка проходить майже весь його наскрізь. Так, ребриста всередині. Гріємо воду, гріємо масло в самому баці, водичка робить обіг і через насос теж у нас відходить в систему охолодження та обігріву машини. Трос, яким ми керуємо повітряною заслонкою. Справа від старшого стрілка теж така цікава річ, зараз про неї розповім докладніше. Кран подачі пального до котла підігрівача. Ну і, звісно, кран загальної подачі пального на машину. Значить, нагадую коротенько процедуру користування, так, в зимовий чи в зимовий період котлом підігрівачем, хоча я особисто дуже би радив користуватися ним і в літній період. Хоча б раз на місяць, ще краще раз на пару тижнів запускати його і упевнюватися в тому, що він працює. Бо, ну, на мою скромну думку, набагато краще десь там у вересні, наприклад, з'ясувати, що є проблеми, і вирішити їх, аніж з'ясувати це там, коли в листопаді, чи коли у нас плюс 5 настає стабільно. І потім гуртом всім підрозділом ломитися там, вирішувати ці проблеми. Значить, на самому котлі у нас форсунка подачі пального.
Свічка накалювання, ключик на 32, якщо не помиляюся. Форсунка використовується, як мені сказали, я сам жодного разу їх не купував, або камазівська, або кразівська, зараз не скажу достеменно модель КамАЗу чи Кразу. Але я думаю, ви без проблем розберетеся. От. Пальне надходить у нас самотьоком, так, бо БЦН ми прокачуємо тільки перед запуском котла. 10-15 секунд згідно процедури штатної дається насос БЦН, щоб прогнати повітря, так, із системи пального. Потім 60, 90 в наших реаліях і до 120, і навіть трохи більше, але в будь-якому випадку не більше 3 хвилин. Робота свічі накалювання. За температур вище мінус 20 це все робиться із відкритою заслонкою повітря, що регулюється у старшого стрілка. Але така цікава деталь, систематично доводиться стикатися з тим, що за температур значно вищих за мінус 20 не запускається котел за відкритої її заслонки. А за закритої, так, кран закривається, трос натягується, заслонка закривається. За закритою запускається. Пояснень цьому я не маю, але майте на увазі, якщо у вас котел не запускається за відкритою заслонки, пробуйте її закривати перед і під час пуску, незалежно від температури. І коли запустилися, відкривати, бо працювати він однозначно має за відкритою повітряною заслонки. І форсунка, яка у нас розпилює пальне. Так, у потоці повітря, яке нагнітає насосний вузол. Звідси йде забір повітря, крильчатка, яка буває примерзає найрізноманітнішим <clears throat> загадковим чином, туди потрапляє водичка, вона може залюдянівати, людяніти, і тоді ви вмикаєте тумблерочок, і у вас не працює вентилятор, електромотор. Ну що тоді? Можна по ньому постукати ключиком, так, без фанатизму. Постукати, може десь там підклинює моторчик, щось там під'їдає. Якщо дійсно воно заледеніло, газову горілочку в руки і обігріваєте корпус зовні. Туди трохи прогріваєте. Сплав алюмінієвий, тепло розганяє швидко, тому так його прогріваєте, прогріваєте і періодично Так, один гріє, мехвод там тумблерочком обігрів мотора, клацає, доки не запрацює. Частіше за все виходить відладнати в такий елементарний спосіб. <clears throat> Форсунка має обов'язково нам гарно розпилювати. Давати пальму, так, такий парасольку таку, струєчок. Як це перевіряється? Відкручується, послабляється тут, відкручується в чотирьох шпильках. От. Від'єднується дротичок, форсунка відводиться. Отут прокручується, відводиться форсунка, вставляється там, ну, в пляшечку, якийсь посуд, щоб тут вам все не заливало. І відкривається кранчик, БЦНчика даєте і дивитеся, так, під тиском БЦН, щоб вона гарненько розпилила. Щоб не текло не наполовину, не в бік, а прям гарненькою парасолею. І зараз змоги не маю, запишу окреме відео. Регулюєте пласкою викруткою на самій форсунці затяг. Затяг розпилу регулюєте і домагаєтеся, щоб вона вам гарно розпилювала. Рівномірна, файна парасолька або пальмочка. Крутите пласкою викруткою регулятор доти, доки домагаєтеся цього. Ну і, звісно, її прочищаєте, там розбираєте, там нічого взагалі складного немає, там дуже проста форсунка. От, все. Розібрали, підняли, в пляшечку побризкали, покрутили викруткою, упевнилися, що дає парасолю, поставили на місце. Якщо продовжує не працювати, дістаєте свічу, кидаєте на неї 24 вольти і дивитеся, як вона працює, спіраль на ній. Теж зараз немає під рукою свічки розжарювання, але майте на увазі, що, ну, в принципі, вона або гріє, або не гріє. Якщо вона гріє, вона світиться прям як прям лампочка. Вона сяє, вона розпалюється, ну, аж до білого кольору фактично. А якщо вона така собі червоненька, як там цигарочка, не годиться. Не годиться, замінюйте. Там ще стоїть мідна шайба. Пам'ятайте, що мідні шайби, вони одноразові. Якщо ви їх використовуєте вдруге, перед цим попередньо випалюйте. Випалюйте газовим пальничком, це зовсім не складно робиться. Таким чином, насправді, ще такі нюанси бувають. Ну, звісно, не забувайте відкривати кришку лючка вихлопної труби, так? 32-й ключик, зворотна різьба, ліва різьба, гайку попустили, важіль повернули, все, дивитеся.
От. Значить, свічку даєте 60-90 секунд, там можна більше, але до 3 хвилин не більше. Потім відкриваєте пальне на 30 секунд. Це я цитую пам'ятку з експлуатації машини на 30 секунд. Після чого вмикаєте тумблер, не відпускаючи свічі, тримаєте свічку і вмикаєте тумблер обігрів мотору. От. Маєте почути гарний хлопок, ну, гудіння електромотора, який забиратиме повітря, створюватиме поток. Хлопок, і нормально у вас має знизу сандалити ну, як його, господи, вогонь. Вогонь. Ще буває таке, що недобре працюють крани, причому обидва. І цей, і цей. І загальної подачі пального, і подачі на котел. В якому плані погано, не закривають до кінця, і тоді ви не можете просто вимкнути котел, так, в звичайному режимі. Тобто ви закриваєте подачу пального тут, потім закриваєте там, а все одно у вас вогонь із вихлопної труби знизу машини сандалить. Ну, тоді просто вимикаєте тумблер обігрів мотора, дуже швидко полум'я припиняється, і знову ви його вмикаєте, звісно, щоб продути від випарів систему, камеру і все на світі. Значить, <clears throat> і ще раз, коротенько. Можливі причини. Не працює мотор. Постукайте по ньому ключиком без фанатизму, може десь щось під'їдає. Прогрійте крильчатку взимку, можливо, вона залюдяніла. Якщо проблеми з краном саме на котел, від'єднайте оцей штуцер, подивіться, чи взагалі сюди подається пальне. Якщо подається, то чи нормально. Наступний крок — форсунка, чи розпилює. Якщо розпилює, то чи нормально. Перевіряємо, регулюємо. Свічка має сяяти. Все. Ламатися тут, по суті, більше нічому. Бувають ще такі екстравагантні речі, як, наприклад, у вас може политися із системи охолодження рідина у вихлопну трубу. Це значить, що просто прогнила сорочка котла, так, оця водяна. Дістаєте котел і дивитеся. Скоріш за все, нічого ви не зможете зробити і вам доведеться його міняти. Заміна котла підігрівача – це такий прикол, щодо якого я вам скажу з власного досвіду одну єдину річ.
Якщо хтось вам колись скаже, що він міняється на зібраній машині, або навіть на розібраній, так? Якщо що він міняється без демонтажу масляного бака через силове відділення, так? Ну, тобто людина каже, от на машині ти береш, залазиш з башти, все від'єднуєш і відпускаєш масляний бак, повертаєш і витягуєш в силове відділення, в бойове, точніше, відділення. Хлопці, я вам кажу, ну, чесно, хай хто це каже, хай він і це робить. Я дуже вам не раджу за це братися, тому що це, м'яко кажучи, капець. За технологією. Зараз у мене проблеми із додаванням там посилань через там нюанси в роботі профайла Google. Але щойно зможу, я буду додавати посилання на конкретну літературу, так, пам'ятки з експлуатації, технічне обслуживання, інструкція по експлуатації, військовий ремонт, де чорним по білому вказано єдиний передбачений варіант заміни котла — це з демонтажем масляного баку з машини. І коли тут є мотор, то його виведення через перед. Знімається МЗН, знімається водяна помпа, і із такого крупновузлового знімається насосний вузол. Від'єднується бак від цього, що його тут тримає, і виводиться через перед машини. Все. Ніяких більш варіантів. Ніяких діставань через башту. Хлопці, повірте, ви якщо візьметеся діставати його через башту, особливо на машині, ви дуже швидко пригадаєте мої слова. Тільки демонтаж масляного бака. От. Дістали бак, нормально. Поміняли котел, від'єднали там контур, поміняли котел, закинули на місце. Все. Ну так, хай вам добре служить. Катайтеся, грійтеся, бережіть себе, бережіть машини, не бережіть гандонів. Метал.